Місце Москва. Тип будинку старий фонд, метраж 9,0 к, кімнати 3, дизайн Кузовлева Гоме. Фото Сергій Ананьєв. Коротенько, у старому московському будинку, побудованому в 1903 році архітектором А. Камінським, дизайнери і засновники студії Кузовлева, Гоме Олена та Андрій Кузовлеви створили респектабельний, по-європейськи витончений класичний інтер'єр. Подробиця. Ця квартира знаходиться в самому центрі старої Києва, в Леонтіївському провулку. Тут довгі роки жила і творила російська творча еліта з багатих сімей Толстих, Мещерських, Шереметєвих, режисер Костянтин Станіславський, письменник Антон Чехов і співак Федір Шаляпін, князь Юсупов. А також будинки пам'ятають своїх знаменитих гостей Олександра Сергійовича Пушкіна, мандрівника Миколи Миколайовича Миклухо-Маклая. На цій тихій красивій вулиці і вирішили влаштуватися замовники, повністю довіривши перетворення квартири досвідченим дизайнерам-декораторам Олені та Андрію Кузовлєвим. У цій квартирі немає нічого випадкового, розповідають автори проекту. Найважливіше для нас осмисленість кожної деталі, адже саме з таких дрібниць складається атмосфера життя інтер'єру і його господарів. Нове планування було ретельно, максимально практично опрацьоване під замовників і пристосоване до їх образу жизни. Перед дизайнерами стояло завдання розмістити двох подружжя в одному загальнопросторі, а ще виділити для кожного по своєму особистому спальні і санузлу. При роботі над цим об'єктом дизайнери зіткнулися з чималими труднощами, пов'язаними з конструктивом будинку старого житлового фонду, масивні стельові балки і товста капітальна стіна, що ділить простір навпіл, давали не просто їжу для розуму в пошуках організації простору, оновлення та реставрація конструктивних елементів підлог, стель і стін зажадали інженерних і конструкторських проєктів і додатковий час на їх реалізацію. Для оздоблення стін використовували дизайнерські паперові шпалери з традиційними і ретро-патернами. Для підлог і підвіконь вибрали натуральний дуб. Гіпсова ліпнина на стелях і стінах зроблена за ескізами дизайнерів і дозволила в карнизах виготовити отвори для системи вентиляції. Санузли оброблені натуральним мармуром з килимками з італійської мармурової плитки ручної роботи, стіни покрили вологостійкою фарбою. Бюджетне і сучасне рішення. У передпокої знову-таки поклали килим з метласької плитки. Практично всі меблі з дерева були зроблені за ескізами дизайнерів, включаючи кухню і тумби в санвузлах. Кухня, характерна для традиційних американських інтер'єрів, виконана московськими майстрами.
Гарнітур не зайняв багато місця, але приховав в собі досить багато обладнання і зберіг необхідне місце для зберігання. У одному з санвузлів шафа приховує в собі не просто геометрію стін і при цьому вміщує пральну машину, досить громіздку систему фільтрації води, обладнання для системи зволоження повітря. І ще тут є ціла секція для зберігання побутових предметів, прасувальної дошки, сушильної решітки, побутової хімії та ще багато іншого, розповідають автори проєкту. Але головну роль в проєкті грає колір. Невелика квартира площею 90 квадратних метрів наповнена фарбами, всюди ніжні відтінки блакитного, рожевого, оливкового, гірчично-жовтого, місцями лимонно-жовтого і сіро-бірюзового. Поєднуються вони досить сміливо, що дає звучати інтер'єру дуже емоційно, настільки, наскільки це бажають господарі. Планування, бренди, представлені в проєкті хол, оздоблення шпалери, ецофарба, літлебрене, підлогове покриття, метлахська плитка, топцер, меблі, крісло, Ічголд, столик, гоукер фурнітюри, декор, зонтичниця, Ічголдс, техніка, панелі мультирум, Дрол 4, освітлення, Вісіол Комфорт, кухня, вітальня, оздоблення шпалери, Солесон, фартух, Марлборою Хтілес, Англія, фарба, Зофані, підлогове покриття, модульна інженерна дошка, 9090 СМ Росія, меблі, стіл і стільці, Ічголдс, диван, Томасвілле, килим, парте де вівре, текстиль, римські штори, Зофані, тканини для подушок, Солефакс, Джамес Гаре, Блендворд, техніка, Супербюш, Лєбгер, нефт і акустика, Самсунг, Аплемаранц, освітлення, Ічголдс, жіноча спальня, оздоблення, шпалери, Цолесон, фарба, Фаровбал, підлогове покриття, модульна інженерна дошка, 9090 СМ Росія, меблі, ліжко і матрац, Віспрінг, комод, Сандіце Осон, стілець, Ічголдс, стіл, Томас Вілле, приліжкова тумба, Англія, текстиль, штори. Покривало все, дедар, тканина для подушок, Ніна Цампел, кравет декор, дзеркало, Леюра Ашлей, освітлення, Вісюал Комфорт, ванна кімната, жіноче оздоблення, мармур, фарба, фаровбал, підлогове покриття, килимок і мозаїка на підлозі душовою, мармурова плитка ручної роботи Петра, мармур, меблі. За ескізами авторів проекту Санфаянс раковина, Девон Девон, душова кабіна, Спрінс, змішувачі, оснащення душовою і аксесуари, полотенцесушитель, гокве, освітлення, Вісіол Комфорт, чоловіча спальня, оздоблення, шпалери, Цолесон, фарба, Зофані, Літле Дрене, підлогове покриття, модульна інженерна дошка, 9090 СМ Україна, меблі, ліжко і матрац, спрінг, крісло США, текстиль, штори Сачо і Нордіска, покривало, Лефакс, Джамес Гаре, тканина для подушок, Роберт Ален Блендворд, техніка, Самсюн, освітлення, Ралф Лаюрен, Вісюал Комфорт Галері, ванна кімната, чоловіче оздоблення, мармур, фарба фаров бал мармур, підлогове покриття, килимок, мармурова плитка ручної роботи Петра, мармур, меблі. За ескізами авторів проекту Санфаєнс, раковина Девон, Девон, ванна, Імперіал, змішувачі та аксесуари. Сір Едвард Джогнес, полотенцесушитель, вокве освітлення, Фейс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.